Уже півгодини, як цей будинок на вулиці Ірпінській без води. Мешканці підозрюють, скоріш за все, прорвало трубопровід.
А я прийшов з роботи, було б, е, не стало холодної води в крані.
Тому не зволікають ситуацію, беруть в свої руки.
А, Юля, добрый день. Вас э, беспокоит Серпенская шестьдесят девять, а у нас нету холодной водички. Оформите, пожалуйста, может, пусть аварийная подъедет.
За кілька хвилин вона вже тут, у Святошинському районі, демонструють оперативність. Якісні послуги, переконаний мер Віталій Кличко, повинні надавати в кожному районі міста.
Надання послуг повинно бути сервісом. На сьогоднішній день ми знаємо, що це головна біль, це завдання, щоб мотивація була у працівників нормальна, щоб у них нормально було обладнання, нормальна форма і нормальна заробітна платня. У них повинна бути мотивація ефективно працювати.
Святошинський перший район, який ефективно почав впроваджувати реформу житлово-комунального господарства, тому й змогли тут придбати нову техніку та вчасно виплачувати зарплати.
За рахунок зменшення кількості керівників, яких було по два керівника на кожного двірника. Ми також цю ситуацію ліквідували, і саме ці додаткові кошти ми спрямуємо на підвищення заробітної плати працівників житлово-комунального сектору.
На виклики святошинські комунальники відтепер виїжджають і на новенькому автотранспорті. Таких машин у них три. Усе на власні зекономлені кошти. Раніше, кажуть, старенькі газелі доводилось винаймати.
Прийшлось брати в оренду у приватних підприємців і платити кошти і за ремонт, і за оренду автомобіля, і, звичайно, за витрати пального, які були в три рази більше, ніж у нових автомобілів.
У кожного з них своє завдання, наприклад, ось цей укомплектований газо- та електрозварювальною технікою.
Електросварочний апарат, газосварочний апарат, болгарка, плашки. Раніше такого було, ну, ну маловато.
Інструменти на випадок затоплення підвалів чи засмічення каналізації. Цей автомобіль обладнали для слюсарів та сантехніків.
Отлично, новая техника, без всяких проблем заводится, откачивается, все аварийные вопросы решаются в течение, думаю, получаса.
Ліквідовуватимуть аварії і на електромережах.
Ми маємо три новеньких Fiat Doblo, які, більш того, нам будуть економити в рік близько шістсот тисяч гривень.
На заощаджені кошти вдалося у районі закупити тридцять новеньких газонокосарок.
Хорошая техника, вопросов нет, отвечает всем стандартам. Очень хотелось бы, чтобы в следующем году она была в таком же хорошем состоянии и нам не приходилось бы снова закупать ее.
Поступово нова комунальна техніка з'явиться у всіх районах столиці. Наталія Сарданова, Асан Емінов, телеканал «Київ».